Привіт, читачі, глядачі, відвідувачі, слухачі порталу PlayUA. З вами Олекса Мельник, і це черговий випуск перших вражень. Сьогодні ми знайомитимемося з іграшкою Wolfenstein: The New Order. Це перезапуск у серії знаменитих шутерів від першої особи. Колись Wolfenstein започаткували тривимірність в іграх. Ну, взагалі, це щось було феноменальне. Однак я не грав у жодну з попередниць, і це буде перша гра Wolfenstein, яку я гратимуся. Чому так сталося, вже не має значення. Будемо просто розбиратися, чи цікава ця іграшка, чи змусить вона когось дійти її до кінця. Це перший запуск, і це справді перші враження від цієї гри. Я не знаю, що мене там чекає попереду, і все, що прийде в голову, те й скажу, те переживу разом з вами зараз, в найближчі 20 хвилин. Традиційно для мого геймінгу я перевіряю налаштування гри. Так, гра мені середнє налаштування підкинула. Ну, нехай. Це запис. Стартуємо. Так, татусю, чи можна мені пограти? Не бийте мене і підходьте. Так, ну зіграємо підходьте, підозрюю, це середній рівень. Взагалі, зазвичай я обираю найлегший.
In my dream, I smell the barbecue. I hear children. A dog. And I see someone. I think I see someone. These things. None of it for me. I move by roaring engines. Among warriors. We come from the night.
Ось, ми вже, по суті, в грі.
Eyes open, Blazkowicz. You keep the lookout. I need to go for a piss. Ah, shite! No, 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 not today. Blazkowicz, go back into the flight deck. Clamp the fuel line to engine 6, quickly! Find the tools in the tool cabinet.
Трубопровід шостого.
You'll need pliers and some baling wire.
Ага.
You need tools! The tool cabinet is by the cockpit door.
Мені потрібне знаряддя, яке допоможе це перекрити. Що це, де це знаряддя? Десь біля дверей, сказав. Ага, ось.
There's 1,000 gallons of avgas in the port tank. Get it done or we'll lose the whole wing. Fire! Fire!
Bumper now, for fuck's sake!
Ну, непогане навчання.
Cracking job, Captain, but I'm losing altitude. Need to drop weight or we will be ditching hard like. Head for the cargo bay and jettison everything we've got out the cargo door.
Наразі не можу багато говорити про гру, вона з першої секунди кидає в напружені якісь такі моменти. Ну нічого, зараз розберемося з падінням цього літака і далі буде якось легше. Мені потрібно скинути баласт, щоб літак припинив втрачати висоту. Попереду вороги. Ох, ох, ох. Ні, мої вороги — це стихія, гравітація. Ну так ненав'язливо ми вчимося користуватися ножем у цій іграшці.
Grand, grand. We're climbing now. Return to the cockpit, Blazkowicz.
Чудово, чудово, ми злітаємо. Угу. Курва.
You all right back there? This flak is coming from Death's Head's compound.
А тут пекло в небі. Помиляються ті, хто думає, що пекло під землею. Воно всюди. Всюди, де є люди.
What the devil? Cherry is off! Up to the turret, Blazkowicz. Go, go! Crane kills. Mind our friendlies.
Турель. Де моя турель?
The hatch is open. Get into the turret, buckle in and start shooting.
Ага. Ну давай. Срака вам. Наші, не наші.
Damage to engine 6, 5, 4, and I have a fire in the cockpit. Lost two of my gunners. Leaking fuel. Barely flying. Outstanding, Vulture 1. You just saved my crew. Good show, Vulture 1. That bandit was about to offer me a very snug haircut. How many are there? Bandits in all directions! Dump they're fast. Get the engines on those things.
О, вже посипалися ачівки. Гра щедра. Мені це подобається. Здається, я трохи по своїх постріляв. Але ніхто наче не матюкає. Ну-ну, де ворог? Я вже ні чорта не бачу.
Straight ahead! It's coming right at us! Shoot!
Right in front of us, Blazko! Ah, shite!
Ой-ой.
Death at the gates again. All in my name.
Ну, бадьоро, бадьоро. Натякає на те, що далі буде ще веселіше.
Can't reach you today. I have a war to win.
Цей дядько мені дико нагадує Г'ю Лорі, актора, що зіграв доктора Гауза.
You're still breathing, you jummy bastard. Tough as they come, you know. Jesus Christ. Mayday! Vulture 1, come in, Vulture 1. Medpack free, Blazko. Use it. Playing at your rats, catchy.
Ого, тут олдскульні аптечки.
Hey, Condor 9, this is Vulture 1. You're crowding me. Ease off. Negative, Vulture 1. We've got a serious case of ambush. You'll need to shuffle out of formation and you need to make room, Fergus. Affirmative, Randall. Blazko, retract the radar. Pull the handle up there by those flashing lights. Much obliged, Captain. Appreciate your problem, Condor 9. I see smoke. I see solution coming off your rudders. Your freeze ailerons are done. Yeah, this thing handles like a concrete fridge. Thanks, Fergus, for the... Ah!
Ой.
Condor 9, come in, Condor 9. Right, that's a troop transport. Condor 9, come in, come in, Condor 9. This is Condor 9!
А тепер нам справді капці.
Who's this? Private Wyatt, 109th Airborne! All right, bear boy, listen up, pay close attention. Now, you see the pilot's wheel? Yes, sir! Right, I want you to grab it as hard as you can with both hands and pull it towards you. Don't turn it, mind you.
Шикарна сцена. Ми в літаку, який падає, і мій пілот вчить якогось салагу вирулити так, щоб не розбитися.
You keep it level, just pull it towards your chest.
Це зворушливо, це сильно, класно.
Okay, Private Wyatt, I need you to do one more thing for me. Sir! Have a man ready by the side door. You are getting visitors. Roger that, sir! Blazkowicz, get the cockpit door open. You're gonna... Ready? Here we go!
Цей дядько мені однозначно подобається. Він, курва, божевільний. Вар'ят!
Run as fast as you can and then jump!
І ось моя перша смерть. Цікаво. Є.
I've got you! Look out!
Glasgow, let's go!
Sir.
Co-pilot dead, shrapnel to the neck and I'm bleeding out. 71 souls in the hold. I don't know what to do.
Oh, thank God you're here!
Wyatt, get off your ass!
Oh, Jesus!
Vultures 1, 3, 4, 8, 9 are down. That's all right, Sleister will have to abort. Blazkowicz, get this boy off the floor. It's a negative, Condor 9. Maintain your course. God damn it, Gordon. We're getting murdered out here.
Поки що ігроладно гра не сильно вражає, це видовище, так, але можливості, типу, натисни клавішу, зробити те, це саме те, що пародіювали у іграшці притча про Стенлі.
Listen to me, Fergus. If this mission fails, we lose Europe, it's that simple. If you don't stop Death's Head now, Fergus, that window is closed forever.
Так.
We will lose this war.
Ну, тобто, як кіно, це поки що дуже цікаво, але як гра ще нічого особливого я не побачив.
Death's Head's compound's coming up. OS in command out. Condor 9 out.
Сподіваюся, що за найближчі 15 хвилин, які у нас залишилися до кінця, покажуть щось більше.
Grab your fall back, Blazko. Brace for impact. We're coming down hard. Fuck all.
Власне, як в грі, а не як у фільмі.
Hold on!
It's the break of dawn. July 16, 1946. Everything has gone to shit. Nazi war machine is advancing at an astonishing rate. We can't catch up. Our tactics are failing. Outclassed and outgunned. No one knows why. People are getting desperate. Not me. I'm here to see an old friend and settle a score. Turn this thing around.
Mayday, mayday. Anyone out there? Can anyone hear me?
Сподіваюся, це не мій друг Г'ю Лорі. Ага, дати відповідь.
Fergus, what's your status?
Blazkowicz, we've got the skitters in bad ways over here. Trapped inside an aircraft where some kind of armored hell beast is trying to fucking eat us. No joke.
Ну, це не та гра, де можна багато балакати в процесі, і це добре.
Same problem here. Shacked up inside dead wreckage.
Is that you over there?
Гра повинна тримати в напруженні, повинна зацікавлювати, захоплювати.
Hey, Private Wyatt, flash your light. Blazko, can you see the light?
Інакше на біса нам здалися такі мультимедійні розваги.
Wyatt, turn off the light, turn it off.
I see you. What can I do for you?
We can't get to it from our position. Utterly fucking trapped in here. But if you can access a cockpit turret on this here aircraft, you might be able to kill the beast. Regular small arms sure don't work for bugger all. Hey, perhaps you can swim here. Just keep your head down below the surface. You should be all right.
Good plan, Fergus. Coming to you.
Отже, дістатися під водою до Фергюса.
Ти.
A beast built by Death's Head. Should have killed that man long ago.
Що у нас з запасом повітря? Невже Блажкович безкінечно може плавати? Ой-ой-ой-ой-ой, ні-ні-ні. Це мені не подобається. Так, орієнтир. Орієнтир куди? Світло, трупи, водорості. Ну, Байошоку можна було би повчитися. Та й Call of Duty Ghosts можна було би повчитися. Та й багато ще кому можна було би повчитися, як правильно робити підводний рівень. Маячок. Ну що ж, майже дістався. Є. Чудово. Не все втрачено. Ну, чудове завдання. Перебити усіх механічних тварюк. Гаразд. Сказано, робимо. Де ще? Це все? Мабуть, це через те, що я узяв легкий рівень. Мене так покарали.
Calm down, you wee son. Blazko, you want to hear my plan for how we traverse this glamorous beachfront without being fair affronted? All right, listen up. There's a high-powered machine gun nest in those trenches over there. We cannot advance a unit without being slaughtered. So, I want you to make your way over into those trenches and take the nest out. Just run as fast as you possibly bloody can, straight up the middle. We'll lay down cover fire from here.
Got it.
Ah, I'll put this on. I'll radio updates from our position. Right, lads, be ready to lay down suppressive fire.
Ну, гра натякає на те, що, чоловіче, ти тут досліджувати світ не будеш. Біжи, що є духу, і не думай про якісь там приховані секрети. Не на часі. Що далі? Так, сюди я прибіг. Ну і...
All right, you're in. Now disable the machine gun nest.
О, я вбив перших двох нацистів. Це приємно. Ні, не тому, що вони нацисти, чи тому, що вони німці, чи тому, що вони люди. А просто... З біса кого я обманюю?
Добре, якась турель, щось там витворяє. Тут я не можу пройти, що далі? Гранати. О, зараз буде весело.
Top job, Blazko.
У сраку турель.
They'll need a respite. Have enough troubles with that walking Nazi war machine. That giant bloody stomper. Now, try to find an entrance to the cliffside bunker.
Так, я бачу, тут можна склепати собі броню.
There are two cannons up there I need you to eliminate.
Однак трохи <laughs> трохи весело від того, що я падаю кудись, іду кудись, мені з'являється на екрані просто повідомлення про те, що ось аптечка, давай, лікуйся.
I'm taking the unit up along the beach out towards the compound. All right, listen up, people. Captain Blazkowicz has seen fit to clear us a path. We're moving out, and you will show them the courtesy of not getting yourself either shot or killed by the stomper.
Але самої аптечки я при цьому не бачу.
Understood?
Вона десь є, очевидно, але... І. Що далі? Лівий альт, щоб... Лівий альт і S, щоб... Ага, прострелити чувакові мешту. Не варнякай того. Добре. Ой, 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 оце я щось забувся, що я в шутері від першої особи. Це не каруселька. Ага, дядьки помічають все ж таки гранату. Щось там навіть кричали. І що? Що ж я кинув? То була не граната?
Blazko, that stomper seems to be stalking the front line. You waste your bullets. Small arms fire is utterly useless on that thing.
Та ж уже вмри, ну, трясся.
Try.
За повідомленнями в рації взагалі нереально стежити, але тут дуже багато луту, і це класно. Я люблю, коли багато луту. Ну що ж, на одного... Ні, не на одного. На багатьох наших не так вже й багато нацистів. Ну, біда.
О, тут є руйновані об'єкти на мапі. Тому краще не ховатися за дерев'яними огорожами. В мене іграшка трішки підвисає. Сподіваюся, що це лише через те, що я записую. Бо графічний рівень не такий вже й високий, як на 2014 рік. Але доволі стильно. Приємна картинка. Сюди нам не можна. Так, десь. О, граната. О, ще граната, набої, аптечка, все чудово. Ідея з тим, як поліпшувати своє здоров'я через різні ці предмети, вона мені подобається. Вона і олдскульна, і дещо вдосконалена. О, у нас вже є мапа. Чудово! Який розгалужений рівень. Я вражений. А це, мабуть, пройдений шлях. Гаразд. Ну, куди далі? А, далі у нас... Ага. Ну, добре. Фоточки, фоточки. У фоточках часто бувають секрети. Що ти там сховався, маленький? Йди сюди. Як казав мій знайомий педагог, люблю вбивати хлопчиків маленьких. Угу, не такі вони вже й лінійні, тут навіть трішки розгалужені. А ці дядьки мене лякають. Словом, треба бігати і постійно клацати є, і таким чином можна щось вхопити собі якогось смаколика. Іди до сраки, ти. А цей чоловік, ця звірюка до нас завітала із Fallout. Однозначно. Мапа. Угу. Угу. Ну що ж, тримаємося правого боку і будемо просуватися далі вперед. Так, не наймайстерніший я стрілець.
Але й вони теж не майстри. Броня. Ви вже вибачайте за мої капітанські коментарі. На жаль, не можу я так думати, як це було зі мною у Bound by Flame. І щось справді дотепне чи розумне коментувати. Гра затягує, і вона дуже жвава. Це приємно. З перших секунд і одразу все, війна, бла-бла-бла. Далі ми знаємо, що за сюжетом нас чекає партизанська війна у 60-х роках. Яке там безшумно?
Breaking the seals.
Ой. А я щось не зберігався. Ну що, це вже кінець. Закінчимо цю місію і на цьому все. А ножем вбивати веселіше. Як жорстоко. Відчуваю, скоро хтось когось буде звинувачувати у пропаганді жорстокості. Як же ж без цього? Щось у мене раптом картинка виросла до 60 FPS. Несподівано. Я збираю манатки і гадки не маю, що то я там таке вхопив. Все, не стало хлопця. О. Знаєте, якось у нас не залагодилися одразу стосунки з нацистами. Я зазвичай в іграх намагаюся тихесенько все зробити, навіть не вбивати, а так трішки повирубувати їх. А офіцери чомусь живучіші за солдатів. Ну, що повинен давати шутер гравцеві? Він повинен давати відчуття того, що гравець стріляє, і від того, що він стріляє, щось суттєво змінюється. Wolfenstein: The New Order це відчуття дає.
У мене вже все на максимумі. А гранатки скінчилися. Хлопці, а що ж ви так всі на купу там стали? І ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Хто ж так робить? Стали всі на купу та й з автоматної черги полягли. От вам наука. Шкода, що ви вже її не засвоїте. Кудись я прийшов. <coughs> Ну, де цей кінець завдання? Щось будемо взривати. Дуже солодке відчуття від цього всього луту. Угу, можливо, я ще зараз спробую з цього станкового кулемета постріляти. Так і зроблю. Трясся, я Ай, не побачив, як воно взірвалося.
Blazko, those two cannons are perched on the upper levels of the cliffside bunker. You have to put them out of commission. We have people in the air and those cannons are blasting us out of the sky.
Ага, зберігатися в цій грі не можна. Але я думаю, що вже пора закінчувати, оскільки я обіцяв лише 20 хвилин, а гра затягує на те, щоб грати всі 5. Отож, зроблю короткий такий підсумок того, що я побачив. Це бадьора, динамічна, багата на геймплейні можливості іграшка, яка є доступною для нехардкорного гравця, але при бажанні може стати справді складною, якщо ви там викрутите налаштування складності на два рівні вище. Вона доволі приємна оку, приємна вуху і приємна внутрішньому садисту, оскільки є трохи жорстокості тут і крові, і нацистів. Словом, грати у це варто, але детальніше я розповім у огляді за кілька днів. Дякую за те, що дивилися. Це був Олекса Мельник. Ви дивилися випуск перших вражень. І заходьте частіше на playua.net, там ми розповідаємо про ігри значно більше.